Енергію сонця для підігріву води спрямував миргородський кулібін Сергій Юрко. Два роки фізик робив розрахунки і зрештою змайстрував сонячну станцію. З початку року вона працює в тестовому режимі. Авторський винахід – автономна міні-станція із дзеркальних секцій, теплового акумулятора, дерев'яного каркасу та металевих труб.
Если брать обычные солнечные коллекторы, они стоят двести евро за квадратный метр. В принципе, это раз пять дороже, чем газ. Вот. Ни, ни, ніякий дурак, не дурак не будет использовать. Поэтому захотелось зробити что-то такое дешевое, чтобы было дешевле газа. Вот это десять евро за квадратный метр получается. Устроена она дуже просто. Зеркала фокусируют свет на вот этой штуке. Там двигается вода. Ну, похоже на то, как раньше вот игрались вот с этими, с, с увеличительными стеклами.
Є у винаходу свої плюси і мінуси. Альтернативна енергетика екологічно чиста та безпечна. До недоліків автор відносить те, що установка сонячних блоків займає значну територію та у хмарні дні потребує паралельного використання традиційних джерел енергії.
Для отопления все-таки, если оно в отоплении используется, не для горячей воды, то все-таки желательно, чтобы оно соединялось с каким-то котлом. То есть, э, коли є сонце, вот он день-два домик погреть. Сонця немає, от, е, тоді котел. А зимою часто таке буває, що сонця немає.
Окрім експериментальної сонячної станції, Сергій Юрко розробив проект для гарячого водопостачання центральної частини Миргорода. У разі реалізації проекту гарячою водою вдасться забезпечити сім відсотків потреби міста. Вартість винаходу – п'ятсот тридцять три тисячі євро. За підрахунками вченого, гроші окупляться за два роки і три місяці, оскільки станція щорічно замінюватиме понад вісімсот двадцять п'ять тисяч кубів природного газу. Розробкою винахідника зацікавилися місцеві експерти.
Розробка певним чином ще сира і вимагає певної адаптації для використання у промислових і більших таких комунальних масштабах. Проте ідея, в принципі, дуже правильна та цілком може бути втілена в життя.